Шановні колеги, ми говоритимемо з вами про нейромодуляцію, як я пообіцяв, про високотехнологічний метод. Метод розвивається, є дуже багато зараз різновидів техніки нейромодуляції. Я розповім про два основних: про стимуляцію спинного мозку і про інтратекальну терапію за допомогою інтратекальних помп. І е, зупинюся на проблемах, саме на українських проблемах поширення цих методів. Але спочатку подивіться на цих риб, це скати, так, і чому ми говоримо саме про них? Тому що застосування природної електрики для лікування болю сягає античних часів, і е, такий е, лікар, як Педаній Діоскорид, який е, жив, як ви бачите, майже дві тисячі років тому, е, давньогрецький і за походженням і одночасно давньоримський лікар, фармаколог, натураліст, застосовував саме природну електрику для лікування хронічного болю. А інший лікар, Скрибоній Ляргус, фармацевт імператора Нерона і фармацевт і лікар імператора Клавдія, навіть залишив такий письмовий текст: постійний нестерпний головний біль, який уперто виявляє себе, може бути усунений відразу ж, якщо лікується прикладанням ската чорного кольору до місця болю і залишанням його там, доки біль не вгамується, а місце прикладання не набрякне. Нейромодуляція, якщо ми на дві тисячі років вперед посунемося від тої згадки, це зміна нервової активності шляхом застосування електричної стимуляції або доставки хімічних агентів у певні цільові ділянки тіла, що виконуються для нормалізації або модуляції нервових функцій. Це визначення Міжнародного товариства нейромодуляції. Ну і от, е, наскільки я вже знаю, Андрій Миколайович Строкань хоче створити в Україні, має такі плани, е, українське відділення цього товариства. Нейромодуляцію розрізняють електричну і хімічну, і про них ми поговоримо. Електрична нейромодуляція – це регульований вплив електричним струмом на центральні і периферичні шляхи больової чутливості для оборотної модифікації функцій ноцицептивної, тобто больової системи, із застосуванням імплантованих пристроїв.
Мішенями можуть бути спинний мозок, периферичні нерви, структури вегетативної нервової системи, навколо водопровідна сіра речовина, гіпоталамус та рухова кора. Тобто мішеней дуже багато. От, наприклад, стимуляція моторної кори – це високотехнологічний метод лікування деяких видів болю. Але знову ж таки, от, е, я сподіваюся, що я багато е, зможу сказати саме про проблеми, про проблеми впровадження в Україні цих методів. Нам треба починатися, починати з меншого, тобто з більш стандартних методик. Хімічна нейромодуляція передбачає імплантацію пристроїв, що забезпечують інтратекальну доставку необхідного препарату. Препарати ми згадаємо, це і опіоїди, це баклофен інтратекальний, такий препарат зіконотид до певного сегменту заднього розу в дозі достатній для знеболення, для досягнення знеболювального ефекту. Ну, таким чином, підсумовуючи, нейромодуляція, так, тобто це от модуляція, зміна нервової активності, так, завдяки хімічному або електричному впливу на центральну нервову систему. Механізм, як вважають, це непряма активація нейронів, що викликає функціональні зміни, які приводять до контролю над симптомами і поліпшенню якості життя. Причому анатомічно ніяк не відбувається ніяких серйозних змін, так, нейромодуляція не усуває джерела болю і е, таким чином е, е, є, може бути дуже серйозний ефект, власне, тоді і доти, доки працює цей, цей пристрій. Е, якщо ми говоримо про електричну нейромодуляцію, то в першу чергу ми говоримо про нейростимуляцію. Ґрунтується метод нейростимуляції на теорії ворітного контролю болю. Такі корифеї медицини болю, як Уолл Мелзак, в шістдесятих роках двадцятого сторіччя сформували таку ворітну теорію gate control. І е, якщо коротко і просто пояснити її суть, то в спинному мозку є певний механізм, який регулює проведення больової імпульсації з периферії до центру, до центральної нервової системи. І цей механізм може перекривати проведення болю. Є дуже прості приклади з життя. Ви самі знаєте, що якщо ви вдарились, так, то ви автоматично чи рефлекторно починаєте розтирати місце забою. Або якщо дитина вдарилась, мама чи бабуся починає дути, так, на місце, на місце забою, і оце от відчуття там, холоду, там, струменю повітря, приводить до того, що біль справді минає швидше, або тоді, коли ви розтираєте. Оце от ілюстрація ворітної теорії, якихось її аспектів. Якщо стимулювати тактильну чутливість, і якщо через провідні шляхи тактильної чутливості висхідні іде інформація про дотик, то це перекриває відчуття проведення саме болю. Таким чином, якщо гіпотетично така була ідея встановити електрод над задніми стовпами спинного мозку, а задні стовпи спинного мозку – це шляхи Голля-Бурдаха, це провідні шляхи тактильної чутливості, і стимулювати їх електричним струмом, то можна в певній ділянці тіла викликати тактильні відчуття, тобто парестезії або відчуття мурашок. І от якщо ми досягнемо збігу от ділянки тіла, де є парестезії, де є відчуття е, тактильні, якщо пацієнт відчуває там біль, ну, мається на увазі нейропатичний біль, це метод лікування нейропатичного болю, то таким чином пацієнт перестає відчувати біль, відчуваючи оці от парестезії. Ну і от, власне, знаючи анатомію, так, от є певні уявлення, де треба розташовувати електрод, щоб стимулювати ту чи іншу ділянку тіла. Мета операції стимуляції спинного мозку – це встановити електрод таким чином, щоб парестезії виникали в тих соматомах чи дерматомах, де пацієнт відчуває біль. І на е, малюнку ви бачите от схему, так? Ви бачите електрод, який в каналі, в хребетному каналі, так? І бачите, як він з'єднаний з пристроєм, з нейростимулятором. І от, власне, є, завжди були спроби українських нейрохірургів впровадити українську нейромодуляцію, тобто нейростимулятори українського виробництва. І я вважаю, що це був хибний шлях. Так? Це, це затримало набагато розвиток нейромодуляції, тому що є фірмові пристрої, дуже, дуже якісні, а тут порівняння, ну, от Запорожця з Мерседесом, це, ну, ще, ще повністю не відображає от того, тої технологічної різниці між тим, що зараз є нейромодуляція. Ті країни, які впроваджували, на жаль, це наші сусіди, так, агресивні, і з півночі, і зі сходу, вони давно працюють на якісних е, приладах, а ми от е, зараз, стикнувшися з тим, ну, на жаль, на жаль, е, робимо це досить рідко і нечасто. Чомусь у мене, допоможіть мені, перестав працювати пульт.
Е, так, я перевірю. Ага, дякую. Ну, е, е, сьогодні вранці я, е, готуючись, взяв із книжки, е, перечитав е, такі от, які показання є. І це от синдром оперованого хребта або Failed Back Surgery Syndrome. Наприклад, якщо е, пацієнтам виконувалось декілька операцій на хребті, то є статистика, яка свідчить, що будь-які подальші операції не позбавляють пацієнта болю. Отут саме кращим є метод стимуляції спинного мозку. Корінцевий біль, радикулопатія, болі в результаті епідурального фіброзу, периферичні нейропатії можуть дуже непогано, комплексний регіонарний больовий синдром, постгерпетична невралгія, біль після торакотомії, фантомний біль, міжреберна невралгія, травми спинного мозку з больовим синдромом, з нейропатичним болем і ішемічний біль – це такий показ off-label, але при ішемічних, при захворюваннях нижніх кінцівок і навіть при стенокардії в деяких випадках може допомагати стимуляція спинного мозку, причому не тільки біль зникає, а є дослідження, які свідчать, що і кровопостачання тканин поліпшується після. Що входить от, власне, в систему нейростимуляції? Є компоненти, які імплантуються, і є ті, що не імплантуються, тобто ті, які керують. Так? Компоненти, що імплантуються, це електроди. Оце, власне, те, що е, пацієнт отримає е, над свій, в епідуральний простір. Так? І вони є, ви бачите, різні, ми на цьому зупинимось. Є тонкі такі дротяні, дротяні, а є широкі. І е, електроди з'єднуються з нейростимулятором, з, джен, е, з генератором імпульсів, який подає струм певної частоти, ну, між ними є подовжувач. Так? А от е, компоненти, що не е, е, імплантуються, це програматор лікаря. Ну, тут ви бачите старий е, програматор Medtronic і пульт пацієнта. От що важливо, зараз ми ставимо, імплантували декілька нейростимуляторів виробництва Boston Scientific. Пацієнт на відстані як телевізором керує параметрами стимуляції, і це важливо. По-перше, можна завдати, дати йому декілька програм на різні, наприклад, частини, там, на одну ногу, на іншу, на дистальні, на проксимальні відділи.
І плюс, якщо пацієнт лежить на спині, то спинний мозок краще контактує з електродом і потрібні менші параметри стимуляції, тому що при більших це буде неприємні парестезії. Якщо пацієнт переходить в вертикальне положення, то йому треба збільшити, ну, в мілівольтах, у вольтах у Медтроніка, в міліамперах у Boston Scientific треба збільшити параметри стимуляції. І от пацієнт може навчитися і сам це робити, от підбирати оптимальну програму для себе. Ну, параметри всього три. Амплітуда – це інтенсивність стимуляції, є ширина імпульса, вона регулює дуже от пацієнтові зону поширення стимуляції, і такі параметри, як частота в герцах, чутлив, приємність стимуляції. Електроди, як я сказав, є через шкірні перкутанні, які встановлюються через голку, і є отакі широкі, які встановлюються шляхом мікролямінектомії. Тому через шкірний підхід є абсолютно малоінвазивним, але, на жаль, якщо були травми, якщо були операції, якщо є рубці в епідуральному просторі, зрощення, то це зробити неможливо. І тоді треба імплантувати, зробивши хірургічний доступ в епідуральний простір, уже імплантувати, от ставити над спинним мозком такий стимулятор. В ідеалі технологія передбачає проведення тестової стимуляції, тобто спочатку електрод виводиться на зовні подовжувач, є зовнішній стимулятор, підключається, і пацієнт оцінює комфортність. А потім уже найдорожча частина системи, генератор імпульсів або нейростимулятор, власне, от імплантується уже після того, як пацієнта задовольнила ця методика. Ну, от це ще уже більше десяти років наш перший пацієнт був після травми хребта, радикулопатія, нейрогенний больовий синдром, от йому було імплантовано, ви бачите на знімку, такий, е, такий і електрод, і, і, і нейростимулятор під шкірою на боковій поверхні тіла. Зараз останнім часом цю операцію ми робимо в Інституті нейрохірургії, у відділенні відновлювальної нейрохірургії з доктором Вороді. От, власне, в руці ви бачите хірургічний електрод, а це нейростимулятор під'єднується і потім імплантується під шкіру. Ну, от відео – це от з'єднання компонентів системи.
О, пішло вільно.
На жаль, дуже рідко.
Так, зачекайте, закрутися, всі ці контакти у нас червоні.
Я дуже люблю функціональну нейрохірургію, нейромодуляцію.
І, і тут не, не, неможливо зламати, от вони у всіх нейматроніка, ми як закручуємо, коли воно впирається, то прямо тут прокручується контакт.
Проблема України в тому, що це дорого, що це до двадцяти тисяч доларів коштує. От, хоча всі сусідні країни для цього, можливо, крім Молдови, знаходили гроші, давно впровадили ці техніки, і скрізь держава це, це фінансує.
І так само там з тими з якорями.
У нас зараз пацієнти, наші військові, знаходять благодійників. І тому от зараз третій пацієнт е, придбав таку систему. Або от ще таке відео, ну це вже, це вже от встановлення під шкіру самого нейростимулятора, не, не глибоко. Е, таким чином виконується ця. От, а це рентген пацієнтів після операції, отакий вигляд. Тут от в одному випадку один перкутанний електрод однобічний, в іншому випадку це хірургічний електрод. Ну і інтратекальна – це взагалі велика проблема. Інтратекальне введення – це імплантація помпи. Так? Основний, основне призначення – це введення баклофену для лікування важкої спастичності, так? Але можна заповнювати помпу і морфіном, якщо важкий больовий синдром. Ну, не будемо зупинятись на підґрунті. Доставка, мета – це доставка препарату від, в, до цереброспінальної рідини, власне, так, за допомогою катетера. Катетер встановлюється через голку. Знову ж таки, от є система, це катетер, це помпа, такий вона має вигляд. Помпа, катетер. Програмується, виробник один єдиний, який ви бачите, програмується таким само елект... програматором. Є пульт пацієнта, але пацієнтам його не дають, як правило, тому що тут можливі передозування, наприклад, так, от тут. От це фотографії імплантації помпи. Ну, я скажу, що це, це, це насправді дуже велика проблема. Заповнювати помпу можна, як я сказав, баклофеном, так? І це дуже великий квест. Я на цьому зупинюся. Це дуже великий стрес для тих пацієнтів, які, які це отримують. Можна морфіносульфат, так? У, у нас немає сульфату, тобто це без консервантів форма, але в тих країнах, де починали, вони заповнювали гідрохлоридом, тобто такий досвід є. Якщо у вас є важкі пацієнти, зараз обговоримо, можна, можна це зробити. Гідроморфон, бупівакаїн, фентаніл, клонідін і такий препарат зіконотид.
Чому саме помпа? Чому не можна приймати в таблетках? Іноді пацієнти мають побічні ефекти при прийомі опіоїдів, так? Іноді серйозні побічні ефекти з боку шлунково-кишкового тракту і з боку центральної нервової системи. Іноді буває там гіпералгезія, так? Іноді роз... є толерантність. Подивіться, доза, яка вводиться через помпу в ліквор, вона в триста разів менша, ніж доза перорального морфіну. І от, власне, це дозволяє досягнути дуже якісної аналгезії взагалі без побічних ефектів. Ну і такий препарат, от якщо е, з морфіном якісь проблеми, ну, знову ж таки, це на Заході. Препарат зіконотид, блокатор кальцієвих каналів, спеціально створений для лікування як ноцицептивного, так і нейропатичного болю за допомогою інтратекальної терапії. Якщо імплантувати помпу онкологічним пацієнтам, були такі спостереження, що якщо е, є дуже важкий біль у пацієнта е, онкологічного з е, очікуваною тривалістю життя шість місяців, то після імплантації помпи він проживає ще додатково шість місяців. Тобто для якихось людей, для родичів, для сімей це, це може мати велике значення. Е, на жаль, в Україні тільки три помпи імплантовано на сьогоднішній день. Е, дві клініка «Нодус», одну ми в Інституті нейрохірургії. І ну, помпа сама по собі дорога, тобто консультувався я з компанією, шістнадцять тисяч шістсот доларів помпа. Ну, для, для військових обіцяють якусь знижку зробити. Але головне – це препарат для заповнення. Тобто рідкий баклофен не зареєстрований в Україні, і виробник не хоче цього робити, тому що заради кількох ампул, заради кількох пацієнтів вони не хочуть проходити дорогу процедуру реєстрації. І е, наша от, про, про, проблема в тому, що е, а пацієнтів насправді більше. От буває генералізована спастичність. От зараз е, лежить пацієнт в Модричах, він був в клініці «Оберіг», звідти його е, возили в Німеччину, імплантували помпу, я програмував, підібрав дозу. Зараз в останній момент там сім'я, вона вже е, розрядилась. Там приблизно на п'ять-шість місяців, залежно від дози, треба її через шкіру заповнювати. І препарат дорогий, і кожен з пацієнтів, тобто, ну, хтось поїхав за кордон, там були цивільні, от у кожного пацієнта є якийсь свій шлях, якісь свої волонтери, так? А ще згадайте, що, ну, чим ми займаємось, так?
Люди привозять, ми використовуємо незареєстрований препарат, але ж, ну, люди, люди такої допомоги потребують. Тому, тому, але морфін можемо. Якщо є препарати, ми готові до співпраці. Я починав зі скатів, так? Дві тисячі років тому нейромодуляція. Бачите, таки є доля правди в цьому жарті, що писали греки, а решта переписували. Дякую вам за увагу.